Чотири смачних страв з печінки. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Пройшов вказаний час і желатин набух, його теж треба розігріти. Робити це можна декількома способами: в мікрохвильовці, у духовій шафі, а також на водяній бані. Розтоплений желатин вводимо у майонезну масу невеликими порціями при постійному помішуванні. Це потрібно, щоб не було грудочок. Поверхню столу вистеляємо подвійним шаром харчової плівки. Беремо печінкові млинці, яких зі вказаної кількості тіста вийшло двадцять п'ять штук, якраз на два рулети. Подивіться, які вони тоненькі та ніжні. Отже, будемо робити.